У чудовий світ казковий, таємничий світ відкриває двері школа нам з дитячих літ і веде.
Дуже давно були собі дід та баба, та була в них курочка ряба. Та знесла на поличці, та знесла яєчко. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила, а мишка бігла, хвостиком зачепила. Яєчко впало й розбилось.
Земля тремтіла так, що складно було встояти на ногах, однак вони трималися щосили, як Уля й думала.
Коли у Мілошника три сини, і залишив він їм, умираючи, мізерний спадок.
Нас по доріжках за дзвінком дзвінок. Сторінки гортає книжка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, добрі гноми, Білосніжка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, нам дають урок. Карабаси, Барабаси теж у гості звуть. Наші друзі в кожнім класі у книжках живуть. І навчать нас неодмінно, як творить добро. Неслухняний Буратіно, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ніжна дівчинка
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І білий, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен до Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить рибалоньки, на світі немає. Поплив човен у синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить, а на кобзі грає. Кругом нього степ, як море, широке, синіє. За могилою могила, а там тільки мрія. Сивий у стару чухрину вітер повіває, та приляже, та й послухає, як кобзар співає.
Мальвіна, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і сумний П'єро.
П'ятачок із Вінні-Пухом, хто не